У рятувальників сьогодні професійне свято, і наша команда телеканалу «Інтер» долучається до привітань. Дякуємо вам за роботу. І професіонально маємо змогу подякувати Олександру Кучеру, начальнику варти 7-ї пожежно-рятувальної частини ДСНС у Києві. Пане, я вас вітаю. Слава Україні і вітаю вас з професійним святом.
Дякую, дякую.
Пане Олександре, власне, півроку війни зачепили кожну сферу нашого життя. Як змінилася робота рятувальників після 24 лютого?
Дійсно, це зачепило кожну сферу і воно не обійшло нас стороною. Варто сказати, що робота рятувальника, вона завжди була пов'язана з різними ризиками, з різними загрозами. Після початку повномасштабної війни до цих ризиків і цих загроз просто додавались нові. Тобто, якщо раніше ми розуміли, що є загроза того, що вогонь буде розповсюджуватись, загроза обвалу конструкції, то тепер додавались нові загрози. Це загроза повторного обстрілу, загроза детонації боєприпасу. У нас були випадки в Київській області, коли розрахунок, слідуючи до місця виклику, потрапляв на противотанкову міну, особовий склад в результаті постраждав. Тому після початку війни наша робота, вона ускладнилась, додавались нові загрози і нові небезпеки.
А скажіть, будь ласка, що найважче у роботі от саме зараз?
Складно сказати, але саме зараз, мабуть, найважче те, що потрібно від нас, як від рятувальників, не тільки проведення робіт рятування, а й приведення людей, свідомості людей до того, що відбувається навколо. Дуже багато людей, вони розслабились і вони вже не відчувають того, що війна продовжується. Для них війна, вона десь там, і коли лунає сигнал тривоги, повітряної тривоги, то люди нехтують цим. І от одним із самих складних зараз для нас являється те, що потрібно повернути цю свідомість людей до цієї відповідальності, щоб люди, вони усвідомили все те, що може статися в результаті от такого прильоту, які можуть бути наслідки. І чим більше людей вони так нехтують цим всім, тим більша загроза для них, більша загроза для жертв, і в результаті для нас це ускладнює нашу роботу.
А скажіть, будь ласка, чи були готові рятувальники до наслідків повномасштабного вторгнення?
Ну, сказати, що хтось був готовий на 100%, мабуть, це буде неправильно, але я скажу, що ми готувались, з нами проводили різні роботи, і психологічні, і фізичні. Ми відпрацьовували різні варіанти, різні нормативи, ми весь час їх відпрацьовуємо, але ми готувалися до того, що може щось статися, щось складне. І після початку повномасштабної війни одразу ж ми приступили до виконання своїх обов'язків, після там, коли розпочались прильоти по Києву, по областях. І після початку війни одразу Одразу ж ми отримали необхідне обладнання, необхідні бронежилети, каски і забезпечення, тому ДСНС були готові так.
Ви казали про те, що коли рятувальники виїжджали на виклики, то були випадки, що і наїжджали на ворожі міни. Скажіть, будь ласка, як проходить зараз розмінування деокупованих територій?
Ну, для розмінування деокупованих територій проводиться збір особового складу, сформовуються різні загони, різні групи. Це професіонали, ті, які вже мають достатньо хороший досвід і проводять дійсно, ну, розмінування всіх тих територій, які зараз є заміновані. А це дуже складно, дуже багато територій і дуже багато різних пасток для самих навіть саперів. Тобто, якщо є міна, то ця міна може бути ще додатково замінована, ще там пастка. Також ускладнюється, якби вже далі йдуть холода, погодні умови, і це дуже важка і дуже довгий процес розмінування цих територій. Тому я думаю, що це ще займе певний період.
А скажіть, будь ласка, чи вистачає людей для ліквідації наслідків обстрілів?
Так, якщо говорити зараз про київський гарнізон, так, я навіть можу по своєму підрозділу сказати, що от у нас повністю комплектація 100%. Тобто на всіх автомобілях достатньо людей і достатньо тих робітників, які готові працювати. Навіть скажу відверто, що приходять люди, які ще хочуть, але немає місць для того, щоб взяти їх на роботу.
А розкажіть, будь ласка, як от співпрацюєте з Добробатом або з волонтерами?
Після початку війни хочеться сказати, що дійсно співпраця з цивільними, з волонтерськими різними організаціями, вона покращилась. Тобто люди почали так більш звертати увагу на нашу службу і навіть відчувається більша підтримка зі сторони цивільних, в сфері медіа також відчувається ця підтримка і звернення до нашої професії. І співпраця з ними вона покращилася. Дуже багато людей після деокупації Київської області вони виявили бажання працювати на завалах, розбирати ці всі конструкції, розбирати всі будівлі, які обвалилися. І також зараз ці цивільні люди, ці волонтерські організації, вони їдуть в Харківську область, також там допомагають і сформовуються в різні такі загони і проводять роботу по розбору конструкцій. Це дуже сильно нам допомагає, тому що як рятувальники ми вміємо, ми знаємо, але дуже великий масштаб робіт. Тому необхідно побільше людей.
Пане Олександре, я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Ще раз вас вітаю зі святом. Гарного вам дня.
Дякую.
Це був Олександр Кучер, начальник варти 7-ї пожежно-рятувальної частини Головного управління ДСНС у Києві.